Так, приїхав я в салон BMW. Будемо зараз знайомитися з продавцями і оглядати автомобіль. І, можливо, з великою долею ймовірності. Ні, тут салон чорний, а ми будемо зараз дивитися такий самий, але з помаранчевою шкірою. X5, який я зараз буду оглядати. Ось він стоїть припаркований. А в кольорі Carbon Schwarz. Машинка має пробіг 80 тисяч кілометрів. У нас тут хороша комплектація з лазерними фарами, є кругові камери, є повний автопілот. Також у нас, бачите, оці всі елементи, вони мають такий от матовий колір. Звичайно, гальма у нас тут теж M-Performance. Ну, по-перше, це в загальному автомобіль M-Performance. А якщо ви бачите ось цю позначку, це не означає, що тут 5 літрів там, чи 4 літри. Тут всього їх 6 циліндрів, 3 літра і 4 турбіни. Зараз зустрівся з продавцем, пішов робити копії моїх документів, тому що також в мене є бажання зробити тест-драйв цього автомобіля. i5 електрична M60. Знаєте, з кожним днем починаю все більше і більше звикати до цього автомобіля, і, як не дивно, вона починає мені подобатись. Хоча я раніше якось дуже скептично віднісся до неї, до її вигляду. Але зараз, я ж кажу, ну, потрібен був час. Таке часто буває. Таку ситуацію пережила BMW в кузові E60. Теж дуже багато хто спочатку скептично до неї віднісся, але вже потім всі звикли, і ця машина потім всім прийшлася до душі. Карбон. Знову ж таки, є елементи, які можуть не подобатись, ну, але знову ж таки, ми рухаємося до того, що машини, скажімо так, часто робляться з таких матеріалів, з перероблених матеріалів, да, часто. І тому маємо те, що маємо. Тобто, якщо раніше ви могли бачити в автомобілях там дуже багато шкіри, м'якого пластику, то зараз, на жаль, трошечки автовиробники відходять від цього. Але це не стосується ось таких автомобілів. Вони такого преміум сегменту. Тут насправді ви знайдете те, що ви хочете, але потрібно за це заплатити багато. Музика, як ви бачите, Bowers and Wilkins. У нас тут рельєфна стеля.
Цей екземпляр, до речі, він має дуже цікавий агрегат під капотом. Плюс ось цей лючок відповідає за підзарядку. Це у нас XM, у якого двигун стоїть від М5 BMW, в також виконанні з гібридною установкою. Тобто звичайна версія має 650 сил, Black Label, це у нас буде 750 сил. До речі, М5 нова в кузові G60, ну, тобто в такому кузові має вийти саме з таким двигуном. Тобто от такий от двигун, він буде стояти на М5. Подивимося, які характеристики вона покаже. Ну, по ідеї, має бути все окей. Так, ну що, мені дали ключик, можливість зробити тест-драйв. Ну, в загальному дилер не завжди навіть такі речі практикує, але в даному випадку от є можливість протестувати автомобіль. Підвіска у нас з поворотною задньою віссю. Це дуже добре відчувається. В загальному, якщо говорити про підвіски BMW X5, то я би ще декілька разів подумав, вибирати мені пневмопідвіску чи саме ось ту, яка встановлена на даному автомобілі. Чув жалоби, що машина на пневмопідвісці деколи от себе непрогнозовано веде, особливо на великих швидкостях. Можливо, ви мене зможете підкоректувати, хто має багато досвіду керування даним BMW X5 на пневмопідвісці, було би цікаво почути вашу думку. Зараз перевіримо, як працює автопілот, і подивимося, як він буде себе вести. Так от машина зрозуміла, що можна їхати, і поїхала. Так от вона собі сама підкеровує. Дуже прикольно. Як ви бачите, вона буде періодично просити, щоб я взяв кермо, хоча б торкнувся до нього, для того, щоб зрозуміти, що я ще тут, що я нікуди не пропав. Але система дуже розумна, вона працює не просто як активний круїз-контроль. У неї також є інтелект, який також я мав можливість перевірити в деяких ситуаціях. З класних фішок, наприклад, якщо ми включаємо підігрів, наприклад, сидінь, то буде грітися також і ось ця площина, і лівий підлокітник. Це дуже комфортно зимою чи в загальному в холодну погоду. Також у нас є в автомобілі можливість активувати масаж, можна собі вибрати те, що подобається. Так, давайте ми спробуємо з вами спорт режим. Одразу у нас змінився звук вихлопа, підвіска стала гострою.
Ай, який звук. Я балдею, я просто на балдежах. Ви чуєте, да, який звук вихлопа? Супер. Це все робить також система динаміків, які активують ось такі баси. Але це дуже прикольно. Тобто ти себе в даному автомобілі прикольно почуваєш, немов ти в якомусь спортивному боліді. Ну і підхват неперевершений. Я вже не пам'ятаю, але тут в діапазоні 750 ньютонів крутного моменту. Цього вистачає прямо з головою. Так, а я продовжую огляд даного автомобіля. Їду і з великим задоволенням в загальному насолоджуюсь керуванням. Вже достатньо кілометрів проїхав. Зацініть, який Мерседес стоїть. Такі класичні машини тут дуже люблять. До речі, задня підвіска підрулює, тому особливо на таких поворотах це капітально відчувається. Зараз доженемо Мерседес, який я вам покажу, який він. Отак от собі такі люди-поціновувачі таких автомобілів можуть собі виїхати і покататися по місту. Так, вернемося до BMW. Поки в мене зауважень ніяких немає, помилок нема. Єдине, що треба замінити гальмівну рідину, я думаю, що нам дилер це зробить. На даний момент їду і кайфую від того, який автомобіль. Що хочу сказати, що ця адаптивна підвіска, незважаючи на те, що у нас нема пневми, але вона веде себе як пневма в плані м'якості. Якщо ви хочете, щоб автомобіль був м'який, то можете запросто брати саме цю підвіску. Вона адаптивна, як ви бачите, йде адаптація автомобіля до дорожньої ситуації з прогнозуванням. Тобто вона за допомогою камери в зеркалі також зчитує всю цю ситуацію по дорозі. І ще до того, як автомобіль зустрінеться з якоюсь ямкою на дорозі, підвіска до цього готова і робить його м'яким.
Так, включимо ми зараз управління. Так, все, вона зловила полоси. Їде зараз собі, можна кайфувати, просто слідкувати за тим, як собі автомобіль сам справляється з керуванням. Періодично треба просто отак от торкатися до керма, щоб він розумів, що ти тут, це все. Як ви бачите, на сонці ця шкіра взагалі така рижа-рижа здається. Ось у нас тут такі, бачите, відміточки BMW Individual, масаж. І що дуже класно, мені подобається можливість управляти за допомогою ось цих кнопок пасажирським сидінням. Треба тільки активувати ось цю функцію. Потім у нас є функція управління жестами. Отак, таким чином. Дуже зручно. Також, якщо ми включаємо, наприклад, камери. Так. Наприклад, ось це, дивіться. Тобто ми беремо отак от пальчики і можемо покрутити зображення і побачити автомобіль в 3D-графіці поміж інших предметів. Ну, виглядає дуже красиво, але що саме головне, от воно дуже правдоподобно на фоні того, що відбувається. Дивіться, навіть я кручу колесо, і воно теж тут повертається. Ну, це дуже круто. По проекції теж дуже прикольно. Зараз я попробую вам показати, як це виглядає. Вона кольорова. По-перше, можна вибирати радіо. По-друге, якщо ми включаємо навігацію, вона теж дуже красиво графічно вимальовує, куди нам взагалі потрібно їхати, щоб ми не відволікалися від дороги, від обстановки на дорозі. Потім класні функції — це охолодження або підігрів води в даному випадку, так як це підстаканники, як для водія, так і пасажира. Тобто, якщо у вас, наприклад, кава і вона вже охолола, нажимаєте підігрів, за дуже короткий період часу вона вже нагріта. Екран тачскрін і з функцією Apple CarPlay, Android Auto. Також ми можемо сюди встановлювати різні програми. Ось тут декілька встановлених, таких от як BMW Assistance, M Lap Timer, незрозуміло для чого сюди його встановлювали. Потім, наприклад, новини будуть теж відображатися. Тобто це все робиться через застосунок. Шторки. Незважаючи на те, що автомобіль має заводське затемнення, але людина замовляла собі цю опцію. Потім у нас повний клімат, підігрів сидінь. Також є можливість сюди вставити підставку для планшета. Ну, а потім собі, наприклад, дивитися якийсь кінчик.
Місця тут багато. От, для стаканчиків, карманчик для речей, не знаю, для, наприклад, одноразових пакетиків, тому що якщо водій буде їхати швидко, я впевнений, що задніх пасажирів буде укачувати. Місця тут в загальному вистачає, тобто це не якийсь там супер здоров'яний автомобіль, але місця тут кожному вистачить. Ось така у нас архітектура приборної панелі, все по BMW-шному. Мені це дуже заходить. Є місця для того, щоб можна було покласти бутилку, там ще якісь речі. Теж великий плюс. Також я вам зараз продемонструю, як працює багажник. Багажник має опцію відкривання з махом ноги. Виглядає це ось таким чином. Ви підходите, робите ось таку штуку ногою і вуаля, дивіться, як все красиво. Ось ця полочка, на ній запросто ви можете сидіти. Тут 2-3 людини поміститься, може і 4, дивлячись якої комплекції. Або, наприклад, приїхати на пікнік, поставити сюди бутилку безалкогольного шампанського, конфети і проводити собі час, дивлячись красивий пейзаж. Коротше, одним словом, кайф. Ось. Ну що, закриваємо. Ця полка у нас електрична, як ви бачите, це дуже зручно. Потім ось такі от у нас красиві вихлопні труби, ніякої бутафорії. Красивий, чіткий, породистий. Незважаючи на те, що це дизель, але все рівно породистий звук. 22 колеса. Такий от боковий силует в даного автомобіля. Теж такі красиві об'ємні ліхтарі. М гальма. Такі ось накладочки на порогах з логотипами M50D, щоб ви 100% не забули, що у вас саме такий автомобіль. Покажу я вам ще під капотку. Можливо, вам теж це буде цікаво. До речі, зацініть, які величезні гальма встановлені на даному автомобілі. Незважаючи на те, що це 22-й радіус, ви просто подивіться, які вони огромінні. Ось такі от, до речі, накладочки, вони підкреслюють, що даний автомобіль належить саме до версії M-Performance. Красива і дуже дорога оптика BMW. Так, і що я вам хотів показати? Хотів вам показати підкапотку.
Мені що подобається, два рази дергаєш за рычаг і відкриваєш. Не приходиться тут шукати потім рукою. Працює тихесенько, чистесенько. Ніяких посторонніх звуків. Зацініть, яка класна система розпорок. За що я люблю BMW? За те, що автомобіль, незважаючи на те, що от він здоровенний, великий, ти не відчуваєш те, що він важкий. Рулиться, немов картинг. А це все завдяки тому, що інженери постарались і зробили автомобіль таким, яким він повинен бути. Ну, це BMW. Вони завжди роблять на цьому акцент. Ну що, я закінчив робити тест-драйв даного автомобіля. Я його перевірив, показав своєму клієнту все, що він хотів бачити, всі його плюси, мінуси, недоліки. Зробив тест-драйв, перевірив кузов, лакофарбове, почитав помилки. І ми прийняли рішення, що даний автомобіль ми будемо купляти. Ціна його 50 350 євро. Це ціна нето без НДС. От, і незабаром він поїде в Україну. Я думаю, що новий власник з задоволенням буде пересуватися на даному автомобілі. Ну і сам автомобіль такий, що буде приносити власнику багато задоволення. Всім дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Надіюсь, це відео вам було корисне, тому що я намагався пояснити і розказати, чому цей автомобіль класний, які в нього є плюси. Ось, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь, я з радістю вам допоможу. Всім гарного дня!